Зичу добра глядачам програми «Підсумки день». Попри нерадісну погоду за вікном, наша творча команда не припиняє працювати для вас і сьогодні готова розповісти про таке. Склад депутатського корпусу Горішньоплавнівської міської ради поповнився новим народним обранцем. Збери співробітника на зміну. Таку назву має конкурс, проведений на Полтавському Г З К у рамках місячника охорони праці. Юна плавчиня з Горішніх Плавнів Катерина Семенова виконала норматив майстра спорту України. Пленарне засідання сорок четвертої сесії Горішньоплавнівської міської ради відбулось учора. Депутати затвердили низку рішень соціального характеру та прийняли до своєї когорти ще одного народного обранця. Кого саме, дізнаєтесь із наступного сюжету. Пленарне засідання сесії Горішньоплавнівської міської ради розпочали із кадрово-організаційних питань. Народні обранці привітали свою нову колегу Аліну Ковпак, яка отримала мандат депутата міської ради від блоку Петра Порошенка. Вона прийшла на заміну Костянтину Барскову, який за власним бажанням склав депутатські повноваження місяць тому.
Коротко про депутата. Ковпак Аліна Володимирівна народилася дев'ятого серпня п'ятдесят шостого року, громадянка України, працює директором комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Горішні Плавні». Обрана від міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Від імені міської комісії я вітаю Аліну Володимирівну з обранням на цю почесну посаду та бажаю їй успіхів.
Важливе питання соціального захисту населення прийняли депутати. Воно стосується зниження вартості пасажирських перевезень до садових товариств. Для цього у міському бюджеті передбачили чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Перевізників на сьогодні не вистачає, умови перевезень багатьох з них не влаштовують, тому ми винуждені підвищувати тарифи згідно тих розрахунків, які вони надали і підтвердили фахівці Департаменту житлово-комунального господарства. Але для того, щоб знизити навантаження на ветеранів і пенсіонерів нашого міста, ми застосовуємо механізм дотації з десяти гривень за проїзд, дві з половиною гривні ми будемо компенсувати перевізнику з міського бюджету.
Що стосується пасажирських перевезень міськими маршрутами, то тут традиційно усю вагу фінансового тягаря бере на себе Полтавський Г З К.
Також значне навантаження для них, але вони погодились проводити перевізку населення за перевезення населення за сім гривень без компенсації, за що я окремо хочу подякувати керівництву комбіната.
І ще один соціально значущий проект органів місцевого самоврядування Горішніх Плавнів – надання фахівцям бюджетної сфери міста житла на пільгових умовах, а саме дольового фінансування з міського бюджету. Умовою цієї місцевої ініціативи є праця затребуваного фахівця на користь громаді.
Фахівець зобов'язується відпрацювати десять років за фахом, і через десять років буде частка міської ради подарована йому.
Таким чином, квартири на пільгових умовах отримають чотири затребувані у нашому місті молоді фахівці бюджетної сфери. Кандидатуру кожного з них презентував депутатам міський голова Дмитро Биков.
Шановні депутати, ви бачите, що ми зараз нова хвиля підтримки співробітників бюджетної сфери на таких важливих напрямках, як тренерська робота, викладацька, медицина. Я вважаю, що це дуже важливо, бо в двадцять першому сторіччі все будуть вирішувати кваліфіковані молоді кадри, і ми дуже сподіваємося, що ці люди будуть приносити користь місту, користь нашій громаді.
Також на сорок четвертій сесії Горішньоплавнівської міської ради було розглянуто низку інших питань – бюджетного напрямку, галузі Ж К Г, капітального будівництва, архітектури і містобудування. Наші у Х'юстоні. Команда загальноосвітньої школи номер один міста Горішні Плавні Prime Robotics від сімнадцятого по двадцяте квітня бере участь у світовому чемпіонаті з робототехніки First LEGO Leagu. На змаганнях, що проходить у конгрес-центрі Джорджа Брауна, США, наша команда представляє Україну. У складі команди дев'ять учнів та два тренери. Очолює українську делегацію Сергій Дорота, секретар Горішньоплавнівської міської ради. Всесвітній фестиваль First LEGO Leagu ознаменовує фінал сезону та щороку відбувається в США. На чемпіонат дві тисячі дев'ятнадцять запрошено майже сімдесят тисяч учасників. Переможця визначатимуть за рівнем командних рангів у трьох напрямках – основні цінності, проект, дизайн робота та грою роботів. Тема цьогорічного сезону – «Вперед на орбіту». Команда Горішніх Плавнів після тривалого і виснажливого перельоту сьогодні дісталася Х'юстона і, попри втому, готова узяти участь у чемпіонаті. Тож усією Україною вболіваємо за наших і бажаємо їм успішного дебюту. Режисер телерадіокомпанії «ГОК» Віталій Гарлінський супроводжує юних кібермеханіків у їхній подорожі. Ми підтримуватимемо постійний зв'язок із ними і триматимемо руку на пульсі подій.
Продовжуємо програму. На Полтавському ГЗК триває місячник з охорони праці. У переліку заходів місячника новий конкурс із назвою «Збери співробітника на зміну». Презентацію та сам конкурс провів регіональний представник американської компанії три М. Учасниками стали працівники управління комбінату, ливарно-механічного цеху, цеху виробництва окатків та дробарно-збагачувальної фабрики. Більш докладно далі у сюжеті.
Конкурс «Збери працівника на зміну» за участі компанії три М на Полтавському ГЗК проводиться уперше. Хоча співпрацювати почали від дві тисячі п'ятого року, зазначає Тимур Гріга, регіональний представник компанії три М. Працівники комбінату на своїх робочих місцях користуються такою продукцією закордонних партнерів.
Это средства защиты зрения, защитные очки, это респираторы одноразовые, это полумаски и полнолицевые маски, ну и также еще сварочные, сварочные маски, которые есть в нашей компании, применяются у вас.
Тимур Гріга розповів учасникам історію відкриттів компанії три М. Серед відомих – одноразові респіратори, клейка стрічка скотч, хірургічні пластирі, клейкі блокноти для нотаток і навіть світловідбиваюча стрічка, яка є на спецодязі працівників комбінату. Після невеликої презентації регіональний представник розпочав конкурс «Збери працівника на зміну». Учасники команд мали підібрати необхідні засоби індивідуального захисту серед наданої американською компанією продукції. Умовами завдання визначені шкідливі фактори, які потрібно було врахувати. На думку Тимура Гріги, загалом учасники із завданням впоралися, окрім незначних прорахунків.
Клипсу вокруг носа, первый момент. Второй момент, это на каске здесь, наверное, не заметили, есть встроенные очки.
На зміну працівника зібрали, за що відзначені символічними подарунками. Учасники та присутні на заході проведенням конкурсу задоволені.
Результат показал, э, что люди понимают, знают, какие с- средства индивидуальной защиты необходимо применять, и довольны тем, что поощрены э, призами от компании три эм.
Ми подивилися те, що ми маємо на виробництві, а також побачили ще багато більше те, що в нас, наприклад, на комбінаті і не застосовується.
А чогось не вистачає із того, що не застосовується?
Ні, просто це ж інформаційна така, виходить, у нас зустріч вийшла. І так, що такі зустрічі повинні бути завжди, так як вони дають багато цікавого і нового.
Після заходу працівники мали змогу роздивитися продукцію компанії три М ближче, а її представнику поставити запитання. Збирали своїх колег на зміну працівники комбінату впродовж шістнадцятого-сімнадцятого квітня.
Усе більших обертів набирає нова українська школа. Навчальний семінар у рамках методичного тижня «Освітянський простір» сьогодні для вчителів перших-других класів Горішніх Плавнів пройшов у загальноосвітній школі номер два. Про новинки у новітньому освітньому процесі дізнавалася і наша знімальна група.
З новою освітньою системою ка ем Media Ed Profi горішньоплавнівських вчителів ознайомили співробітники чернігівського видавництва «Країна мрій». Вони із задоволенням відгукнулися на запрошення відділу освіти та методичного кабінету. Система розроблена спеціально для учнів перших-других класів.
Це дві тисячі двісті відеосюжетиків, які використовуються прямо на уроці для першого класу, і дві тисячі шістсот відеосюжетів для роботи з учнями другого класу. Це яскраво, емоційно, цікаво, з задоволенням його використовують в різних регіонах України.
Учасники семінару мали можливість ознайомитися з особливостями системи від розробників, а також наочно побачити відеоматеріал для учнів-початківців і дізнатися відгуки користувачів. Інформація корисна як для вчителів перших, так і четвертих класів, які від вересня поточного року теж почнуть працювати у новій українській школі. Під час її впровадження важливим є підтримка вчителя, зазначила Лариса Мироненко, методист міського методичного кабінету.
Вчителі нашого міста відчувають постійну підтримку місцевої влади на чолі з Дмитром Геннадійовичем Биковим. У тисяча, у дві тисячі вісімнадцятому році на облаштування освітнього середовища нової української школи з місцевого бюджету виділено шістсот сімдесят одну тисячу гривень. Наші вчителі перших класів є першохри-, першопрохідцями нової української школи і для підвищення свого фахового рівня активно долучаються до семінарів, тренінгів, вебінарів.
Для сучасних дітей електронні дидактичні матеріали є ефективнішими у засвоєнні нових знань. Вони забезпечують глибше розуміння навчального матеріалу.
Підкорила важливий рубіж на водних доріжках. Наша юна плавчиня Катерина Семенова досягла визначного успіху у своїй кар'єрі. Вихованка тренера Ганни Савельєвої виконала норматив майстра спорту України. Зі спортсменкою та її тренером спілкувався Дмитро Булига.
Перемог у спорті не досягти без такої, здавалося б, непомітної праці, яка триває у тренажерній залі. Серед вихованців Ганни Савельєвої і Катерина Семенова, яка нещодавно виконала норматив майстра спорту України. У чоловічій компанії Катерина почувається впевнено і комфортно, виконує ті ж самі вправи, що й юнаки. Після тренажерів спортсмени йдуть до басейну, де продовжують своє тренування. Катерина Семенова згадує, як прийшла на плавання.
Помню, я шла мимо бассейна и сказала маме, что я хочу пойти туда. Ну вот я пришла, я не помню, что было. Но сейчас мне нравится это, я этим занимаюсь, это мое хобби.
Які враження залишилися від перших тренувань Катерини, розповідає її тренер Ганна Савельєва.
Впервые я вообще думала, что она бросит плавание. Мы очень долго с ней боялись глубокой части.
И она у меня, когда только ее заставляла выходить на глубокую часть, хваталась за дорожку и тянулась перепуганными такими глазами, смотрела на меня. Ну, в итоге, благодаря родителям, то, что папа у нее тоже пловец, сам плавал у Стокоза Александра Васильевича, по поддержке родителей, родители поддержали, ну, мы начали заниматься, тренироваться.
Катерина Семенова стала першою вихованкою Ганни Савельєвої, яка досягла звання майстра спорту України. Сталося це на чемпіонаті України у Дніпрі на дистанції п'ятдесят метрів кролем.
Мы готовились, работали, но я уже знала, что я выполню, потому что на области я проплыла тоже на мастера, но как э, выполнять мастера только на чемпионате Ух- Украины он присваивается. Я была очень рада. <laughs> Это приятно, когда работаешь восемь лет и, и не зря. Я начала работать после этого получше, потому что, ну, это уже достижение, может, будет что-то больше. Но я уже знаю, что я буду работать тренером, ну и стараюсь для этого.
Виконання нормативу, про який мріють чимало спортсменів, тренер Катерини Ганна Савельєва зустріла зі сльозами на очах.
Это первый мастер у меня, тренер сидел на балконе и плакал, и не могла ни слова промолвить. Рядом представители Полтавы были, все поздравляли. Ну, у меня только слезы были на глазах.
Протягом восьми років занять плаванням у Катерини були непрості етапи, але порада батьків свого часу зіграла важливу роль.
Были такие этапы, я хотела уйти с плавания, ну потому что влияют люди, которые рядом находятся, все поуходили, я такая, ну почему мне оставаться? Но мне родители сказали, оставайся, ну и вот.
Батько Катерини Семенової також займався плаванням та свого часу виконав перший дорослий розряд. Катерина перевищила цей результат, втім розуміє, що до подальших досягнень, як то потрапляння до збірної України, необхідно ще багато працювати.
Это большая конкуренция, но если хорошо тренироваться, то попадешь в сборную. Ну вот я заняла третье место, но для того, чтобы попасть в сборную, нужно занимать еще больше мест, не только одно.
Зупинятися на досягнутому Катерина Семенова не збирається. Вона розуміє, що рухатися далі буде непросто, але разом зі своїм тренером не відмовляється від підкорення наступних вершин.
Наш випуск добіг кінця. Я дякую, що провели цей час разом з нами, та не поспішайте перемикати. За мить із синоптичного прогнозу дізнаєтесь, чи варто очікувати на припинення дощів. Я ж бажаю вам чудового настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!